Всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. Сьогодні хочу порадувати вас неймовірно смачним рецептом львівського сирнику. Це взагалі мій улюблений десерт, готується він легко, але є свої особливості. Ніжна, але водночас щільна творожна начинка дуже гармонює з маковою начинкою. По консистенції він схожий трішки на чізкейк. І товстий шар шоколаду молочного. Ну, це дуже смачно. Для приготування нам потрібно яйця, сир кисломолочний, вершкове масло, цукор, манна крупа, родзинки, мак, пів лимону, цедра і ваніль. Першочергово підготуємо мак. Заливаємо його окропом і даємо йому настоятися. Тепер підготуємо родзинки. Заливаємо гарячою водою, але надовго не залишаємо, тому що родзинки в нас розкиснуть. Пройшло вже десь 10 хвилин, мак вже настоявся, я зараз зілью цю водичку. Перекладаю мак в гарячу воду, так він скоріше закипить, і ставлю на маленький вогонь десь хвилин на 20. А родзинкам вже досить настоюватись, я зараз буду зливати воду і викладаю їх на бумажняне полотенечко. На даному етапі родзинки відставляю. Тепер займемося приготуванням творогу. Нам його треба пробити блендером, щоб він був ніжний і повітряний. Якщо у вас немає блендеру, можете скористатись ситом, тобто перетерти сир через сито. Але це обов'язкова умова для того, щоб у нас вийшов справжній смачний львівський сирник. Ось такий сир в нас має вийти. Додаю сюди цукор, вершкове масло розтоплене, манку, цедру лимону і трішки ванільної есенції. Яйця ми не збиваємо, їх потрібно обережно перемішати. Поступово вводимо, добре-добре вимішуючи. Як бачите, яйця добре вмішуються, маса в нас пишна залишається. А тепер підготуємо мак. Так, мак вже проварився, зараз ми його переб'ємо блендером. Зливаємо цю водичку. Все, мак готовий. Тепер що ми робимо? Ми відділяємо частину тіста і змішуємо її з маковою начинкою. 2 ложечки, це десь 1/5.
Ось таке тісто шикарне ми маємо. Так, відставляємо і додаємо родзинки до загального об'єму тіста. Випікати будемо в такій формі для хліба, це моя улюблена, до речі. Змащуємо її вершковим маслом і кладемо пергаментний папір. Тепер ставимо в попередньо розігріту духову шафу до 180 градусів на 45-50 хвилин. Все, в мене вже він готовий. Пройшло 50 хвилин і залишаємо охолонути з відкритими дверцятами в духовій шафі. Ну ось, сирник охолов. Так як я дуже пізно його випікала вчора, я так і залишила його в духовій шафі на всю ніч. Зараз будемо готувати глазур і прикрашати його. Для початку сирник виймемо з форми і будемо його глазувати. Щоб зручніше це робити, в мене є такі два кільця для випікання. Ви можете поставити його на решітку. Дивіться, ось такий сирничок у нас вийшов. Він вже добре стабілізувався, він охолонув. А тепер отак ставимо його на нашу конструкцію і будемо глазувати. Для глазування мені потрібен шоколад. Я взяла плитку 100 грам і пів плиточки 50 грам, тобто загальна вага 150 грам шоколаду. І додаємо столову ложку кокосової олії або звичайної рафінованої соняшникової олії, яка у вас вдома є. Шоколад можна розтопити в мікрохвильовці короткими імпульсами по 10 секунд, постійно перемішуючи, а можна розтопити на водяній бані, що я зараз і зроблю. Поки шоколад топиться, що хочу сказати про цю конструкцію. Дивіться, коли ми будемо заливати шоколадом, у нас буде стикати глазур, тому потрібно зробити таку навісну конструкцію. Зробити це можна з металевої решітки, якщо у вас є, в мене такої немає, тому я вигадала такі кільця. Якщо ви будете просто на пергаментному папері або на формі для подачі глазувати, у вас буде не дуже красивий зовнішній вигляд, все стече на низ. Такий варіант, я думаю, як підказка. Можна рюмочки поставити, там декілька рюмочок, він вже такий плотненький, вже стабілізований, тому не бійтесь, ви нічого не зіпсуєте, він не важкий, ось так він добре тримається, нічого з ним не сталося. Так ми його і залишаємо, так дуже буде зручно нам глазувати. Все, шоколад ми розтопили, ось така консистенція в нього має бути.
За той шоколад, що стік, не переймайтесь, він у нас на пергаментному папері. Його можна буде дуже легко зняти, класти в холодильник, зберігати і використати при прикрашанні наступних десертів. Так, шоколад вже застиг, як ви бачите. Ну от, приготування завершено. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Діліться, будь ласка, в коментарях вашими відгуками, чи сподобався вам рецепт, чи готували ви. Для мене це дуже важливо. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо вам цікаві мої відео, якщо вам подобаються мої рецепти. Я вам вдячна, що ви були зі мною. До зустрічі!